В цьому епізоді ви разом зі мною потрапите до Тадж-Махалу, одного із семи чудес світу, познайомитесь з індійським колоритом та побуваєте на справжньому індійському весіллі.
Welcome to India!
Не вірю, я не вірю, я не вірю. З поверненням в місто Делі, столицю Індії, в якій проживає близько тридцяти мільйонів мешканців. Для порівняння, населення України наразі налічує тридцять три мільйони осіб, а тут одне місто майже тридцять мільйонів. Просто уявіть масштаби. Наша весільна делегація провела за містом три дні, безперервно святкуючи індійське весілля.
Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Індія! Уху! Так, стоп, стоп, стоїмо на місці, так зафіксувались. Усім привіт! Люди, які вперше потрапили на мій канал, напевно думають, хто це такі, що вони роблять в Індії і що значить весільна делегація. Я зараз все швидко поясню. Дивіться, моя подруга вийшла заміж за хлопця з Індії, і ми прилетіли в Делі, Індію, для того, щоб святкувати традиційне індійське весілля. Людей, яких ви бачили на минулому кадрі, це все родичі і друзі з боку нареченого і нареченої. Ми провели три дні за межами міста Делі, проживаючи в готелі, де проходило святкування індійсько-українського весілля. І ось ми повертаємося в місто, і ви можете побачити цей випуск, в якому будуть кадри з міста, і ви потрапите разом зі мною на Тадж-Махал. Але окрім цього, ви ще отримуєте бонусом чотири епізоди з індійсько-українського весілля. Ви можете подивитись ці епізоди після цього випуску. А поки що буду просити вас про вашу підтримку, підписку на канал, тому що для мене це зараз дуже, дуже, дуже важливо. Я тільки почала свій творчий шлях, тому буду дуже вдячна за ваш фідбек. А поки що повертаємося в Індію. Делі – розкіш з одного боку, а з іншого найзабрудненіше місто у світі.
Все, ми приїхали. Ми приїхали.
Да. Все. Так, у нас тут кіпіш, ми заселились в новий готель. Що там є?
I najlepsza komnata.
Найлепша комната! У-у-у! Який тут є view?
Чуєте це, котики? То що, ми збираємося і їдемо?
Цей готель лепше буде, ні?
Да, це взагалі luxury resort.
Yes!
Welcome to India!
Ха-ха!
Ага! Luxury resort!
Наше заселення в готель нагадує мені кадр із фільму «Сам удома», суцільний кіпіш, всі бігають і щось хочуть отримати одне від одного.
Тобі в туалеті.
До речі, цей готель був набагато кращим від попереднього, в якому ми жили, коли тільки приїхали в Делі. Така движуха вообще, що відбувається, непонятно.
Где Бартош?
Та Барташ он там, прямо, ну. Звуки, там торохтять, тут продають їжу, там е, щось насипають. Е, движуха, ось діти, ось люди. Як ви зрозуміли, там за парканом знаходились індійські нетрі.
А можно я ком...
О, це я розумію, зараз буде нормально. Ерон дон дон дороророн. Зараз буде індійський дрифт.
Вообще так страшно, потому что я не хочу выпасть из окна. Капец. Я
Я отримала гостре відчуття від поїздки, такий собі Need for Speed по-індійськи. Ерон дон дон дороророром. Ну і що ви скажете?
Как вам?
Guys, come on, Vegas Mall.
Ми приїхали в торгівельний центр Vegas Mall, один із найкращих торгівельних центрів. Враховуючи, що ми провели чотири дні в готелі за межами Делі, повернутися в місто і подивитись на буденне життя було дуже цікаво. Біля торгівельного центру ми знайшли невеликий ярмарок, де було велике різноманіття прикрас, в принципі, чим і славиться загалом Індія, і достатньо великий вибір різних ароматичних штучок. І саме в цьому місці ми зустріли, як ви думаєте, кого? Українців. Просто уявіть, ми підходимо до першого ларька, ви не проти? Ми підходимо до першого ларька і зустріли вас з України. Як вас звати?
Мене звати Айсель, я з города Києва, але народилася в городі Славутич, Чорнобильська ЧАЕС. Мабуть, ви знаєте, де це.
Та ні, ну ми звичайно знаємо.
Ну все.
Ні, приємно було з вами зустрітися.
Я, я послухала цей звук, така, а, українська мова. Ще рада була видеть вас, на самом деле. Така.
Взаємно, ви не проти, якщо я вас ставлю в свій влог на YouTube?
Нет, была очень рада вас видеть.
Дякую. Всього гарного вам вечора.
Да, так, гарного вечора.
Клас!
Дівчата вирішили придбати традиційне індійське взуття моджарі. Воно вишивається бісером і різним оздобленням. В магазинах продаються дуже красиві індійські наряди. Також ви там можете знайти тканину для вашої сарі. А ось мій улюблений чайос, який я вам до цього рекламувала і показувала. Просто, просто, муа. Чайос – індійська мережа масала чаю. Хто забув, нагадаю, я підсіла на нього ще з першого дня. Чайос. Реклама чайоса. І так.
Окей.
Так, ну що, ми вирішили спробувати індійський Макдональдс. Мені дуже кортіло спробувати індійський Макдональдс, тому що я вже знала, що він кардинально відрізняється від європейського чи американського. Макдональдс в Індії дійсно дуже, дуже відрізняється від європейського чи американського. Він максимально адаптований під релігію і культуру Індії. Тут ви не знайдете бургерів з яловичиною або зі свининою, тому що індуїзм і іслам забороняють вживати це м'ясо. Натомість тут будуть бургери з куркою, рибою або вегетаріанські. В деяких Макдональдсах навіть існують окремі зали для вегетаріанців. Ерон, дон дон дуру дурурум. А ми вже поспішали на нашому нічному таксі в готель, тому що завтра нас очікував ранній підйом для того, щоб здійснити мрію – побачити одне із семи чудес світу. Тадж-Махал знаходиться в місті Агра. Відстань від Агри до Делі займає двісті кілометрів. Для того, щоб доїхати туди, ви можете скористатись громадським транспортом або ж зробити так, як ми, взяти Uber. Uber обійшовся нам в сім тисяч рупій, це десь дев'яносто доларів. Uber відвіз нас в одну сторону, двісті кілометрів, зачекав там три години, повернув назад, і за це все ми заплатили вісімдесят доларів. Нормальні ціни в Індії. Добрий раночок! Uber вже ввіз нас в сторону мрії. Ми зробили одну зупинку, щоб купити води і сходити в туалет. І я вам зараз не дарма говорю про туалет. Індійські туалети – це те, що мене реально здивувало. Вони чисті і без запаху. Туалети в закладах, туалети на шосе, громадські туалети, їх прибирають кожні п'ятнадцять хвилин. Людина, яка це робить, відноситься до цього дуже відповідально. А здавалося, Індія і Україна, порівняти наші туалети, десь там на шосе. <clears throat> У них просто така культура. Якщо ти залишаєш після себе сміття, то це ганьба і суспільний осуд. Вони навіть, е, у них така є своєрідна реклама, вони вішають на своїх закладах табличку «Clean Toilet». І це значить, що в цьому закладі класний чистий туалет, заходьте, все буде супер, заклад класний. По туалету судять. <laughs> Тож, да, цей факт мене реально дуже здивував. От тобі і Індія.
कैसे बताऊं सखी उन्हें मैं बतिया, कैसे बताऊं सखी उन्हें मैं बतिया, पिया न माने मोरी बतिया, पिया न माने मोरी बतिया।
Так, ну що, ми приїхали, ми приїхали в місто. А, заїхали на парковку, тут зупиняються всі і потрібно йти пішки. Ну що, починається двіж. У-у-у.
Дівчинка на канаті виглядала видовищно, але потім я побачила молодшу дівчину, а згодом зовсім малютку.
Я думаю, фраза "коні люди все змішались" це з Індії пішла.
З міста до Тадж-Махалу потрібно було ще пройти кілометр пішки, але ви можете скористатись транспортом. Також ми відразу взяли гіда, який пришвидшив усі процеси.
Намасте. Nice to meet you, Sanel.
За транспорт ми заплатили п'ятдесят рупій, тобто шістдесят центів.
माने न माने पिया मोरी बतिया, माने न माने पिया मोरी बतिया, कह के रहूंगी मैं।
Наступний крок – купівля вхідних квитків. Їх існує декілька видів, з можливістю потрапити всередину храму і без неї. Ми, звичайно, взяли повноцінний квиток.
Ну що, ми купуємо квитки. Квитки купуються тільки за готівку. Майте на увазі.
Money, money.
Money, money, money. Thank you.
Вартість квиточку складає тисячу триста рупій, тобто п'ятнадцять доларів.
Так, наш гід дає нам бахіли, водичку, thank you. Водичку, бахіли.
Зверніть увагу на черги. Вони йдуть окремо для туристів і жителів Індії, тому що для них квиток коштує всього п'ятдесят рупій.
Ми проходимо без черги, без колейки, так.
बताऊं सखी पिया को बतिया।
Що я помітила в Індії, так це окремі черги для чоловіків і жінок. Це створено для того, щоб жінці не було ніякого дискомфорту, там, дотиків чи домагань, не дай Боже. І жінку обов'язково перевіряє при проходженні контролю жінка. В принципі, це багато де практикується, але щоб черги були окремі для чоловіків і жінок, ну, я вперше таке бачила. А на вході нас уже зустрічала парочка мавп. Цей антураж виглядав, ніби вони знаходяться у в'язниці, але якщо придивитись, то явно видно, що вони були на балдіжах. Не віриться, що через декілька метрів моя мрія здійсниться. Перед тим, як побачити Тадж-Махал, ви проходите через великі ворота, які побудовані з червоного пісковику і оздоблені білим мармуром. Це не просто вхід, це ритуальний перехід. На воротах викарбувані вірші з Корану, які символічно готують до тиші та спокою мавзолею. Самі ворота нагадують маленький палац з арками, мінаретами і геометричною симетрією. Вони символічно відкривають простір до одного з найвеличніших архітектурних шедеврів світу.
Я не готова, я не готова це бачити. О Боже, я це побачила! Блін, я не вірю, я не вірю. <laughs>
So you are here.
Yeah.
So now this Taj Mahal, like as I told you, Taj means crown.
Тадж-Махал – це мавзолей, який імператор Шах-Джахан побудував у сімнадцятому столітті для своєї коханої дружини Мумтаз Махал, яка померла під час пологів чотирнадцятої дитини. У розпачі він захотів створити щось вічне й ідеальне, що символізуватиме їхнє кохання. Будівництво тривало понад двадцять років і залучило понад двадцять тисяч майстрів з усього світу, з Індії, Персії й Османської імперії. Архітектура поєднує мусульманський, індійський та перський стилі.
Наш гід — це і фотограф, і відеограф, і все. Сам все робить, все фоткає. Супер.
Do it, do it, do it, do it.
Перед мавзолеєм знаходиться великий симетричний сад у стилі перського раю з каналами, фонтанами й ідеальними лініями, що ведуть погляд просто до білосніжного куполу. Побачити це на власні очі зовсім інше, ніж на фото.
Я не вірю. I don't believe. Реально, я не вірю, що я це бачу. Просто, ну.
Ми наближаємось до входу в Тадж-Махал і можемо подивитись на нього з іншого ракурсу.
Okay. Bottle. Covers.
Тепер ви зрозуміли, для чого нам потрібні були бахіли.
Так, безпосередньо ми заходимо всередину Тадж-Махалу.
Inside, no photos, no videos. So close your cell phone.
Окей. Так, sorry, no photos, no videos, only in my head. And memories, yes? And only. Ти готова?
Are you ready?
I'm ready.
Are you ready, Remy?
Зараз буде чесний відгук про те, як виглядає Тадж-Махал всередині. Зовні це реально дуже габаритна будівля, а всередині відносно, я реально здивувалася, відносно невелика кімната із мармуру, де знаходяться такі декоративні градки, огорожа, і в центрі є два муляжі, дві гробниці – Мумтаз і Шаха Джахана. Під низом у підземній кімнаті, яка закрита для відвідувачів, знаходяться їхні справжні могили. Тадж-Махал повністю побудований з білого мармуру, який привозили з різних регіонів Індії та навіть за кордоном. У ньому вбудовано двадцять вісім різних коштовних і напівкоштовних каменів – бірюза, агат, яшма, онікс, які утворюють квіткові візерунки. Тобто це наносилось не пензлями, а вбудовувалось каменями. Уявіть собі. Чотири мінарети, ось ці довгі такі вежі, навколо куполу трохи нахилені. Це зроблено спеціально, щоб у разі землетрусу вони падали не на сам мавзолей. Вийшовши на задній двір Тадж-Махалу, вас зустріне вид на річку Ямуна.
Вітряно, трохи вітряно. У. Ось о, що ви тут фоткаєтесь? Підписались на канал, бистро, бистро.
З різного ракурсу Тадж-Махал виглядає по-своєму красиво. Хочеться зупинитись і розглядати його вічно.
Я не вірю, я не вірю, я не вірю, я не вірю.
Так виглядає людина, яка здійснила свою мрію.
Так, Лера, ну давай. В двох словах отак от. От давай. Ні, одним словом.
Одним словом.
Що це було тільки що?
Crazy. Awesome.
Awesome. Amazing. Amazing. Fantastic.
Fantastic.
Отримавши неймовірні враження та емоції, ми поспішали повернутися в Делі, тому що нас очікувала остання весільна церемонія наших друзів.
Зараз отак от знімаю, отак от знімаю, і телефон хтось раз, Іран, і все, і шукає тоді індусика з телефончиком. Thank you. You are the best.
Thank you very much.
Best of the best.
Thank you very much. So you can get um, so you can get my photo also. So you will get to remember the number, phone number.
Yes, of course.
So when you send.
Guys, enjoy your meal.
कैसे बताऊं सखी उन्हें मैं बतिया, कैसे बताऊं सखी उन्हें मैं बतिया, पिया न माने मोरी बतिया, पिया ना।
Так, ми їдемо на останню церемонію, яка називається ніяк.
Ресепшн. Ресепшн.
Ресепшн.
Це вже типа як зустріч з ними, як вже з одруженими.
Розкажи, Лєрок, ми їдемо на останню церемонію.
Церемонію називається ресепшн. Це вже вітання молодят вже як не молодят, а вже як одружену пару.
Головне, що я йду на е, весілля з чаєм. Розуміємо, да? Рівень моєї залежності від чого цього чайосу. Я не жартувала.
Нормально, що ти зі своїм чайосом, блядь, на весілля прийшла? Це взагалі зі своїм, це нормально?
Мені здається, ви ой як сумували за барабанами.
मेरे प्यार मेरे यार, मैं ना बताऊं सखी पिया को बतिया, मैं ना बताऊं सखी पिया को बतिया, बैरी न माने कोई भी बतिया, बैरी न माने कोई भी बतिया, कैसे बताऊं।
О, ми робили фото з нашими булочками. Отам наші булочки. Отам наші булочки.
Якщо чесно, не вірила, що святкування прямувало до свого завершення. Більшість із цих людей стали нам дуже близькими за ці дні.
Мої подружки принесли мені морозиво. My best friend, my best Indian friends. Hi, guys!
Hello.
О, to wszystko mówi po polsku, nie? <laughs> To jak się masz?
Czuję dobrze.
To jest dobrze.
А нас вже чекала остання святкова вечеря разом із нашою індійською сім'єю.
मेरे प्यार मेरे यार, मेरे प्यार मेरे यार, मेरे यार मेरे प्यार, मेरे यार मेरे प्यार।
Все, все закінчилось.
Not my father, my Fufaji.
Через декілька годин у мене літак.
А знаєте що? У мене є відчуття, що в Індію я ще повернусь.
Oh,
Бару, next wedding, uh, our wedding.
yeah. <laughs> Hello, hi guys. I'm Varun. See you guys later. <laughs>
Thank you for everything.
Thank you. It's okay. Nice to see you and see you again.
Тримаючи в руках свої сарі, я хочу подякувати кожному, хто переглядав відео з Індії і доєднався до мого каналу. Дуже дякую вам за ваш час, за вашу увагу. Розумію, що контенту зараз багато, кожен по-своєму унікальний, тому я реально дякую вам, що ви зупинилися на моєму каналі, і буду дуже вдячна вам за ваш фідбек, за вашу підписку, хто ще не підписаний. Напишіть також, в яку ви країну ви хотіли побачити наступною, тому що, враховуючи, що я почала вести свої влоги з Індії, то треба їхати знову на якийсь інший континент. Тому пишіть, щоб вам цікаво було подивитись. Тож, ще раз дякую і до нових зустрічей. Десь в Зімбабве вже, напевно, буду. <laughs> До побачення.